Жіночий досвід під час війни все ще залишається недостатньо проговореним. І це стосується не тільки ветеранок, але й чинних жінок військових, і волонтерок, і родичок військових теж.
З жіночою політикою, ну, взагалі все печально. Ну, і що в армії печально, що в країні печально. Вам не видиться, ні? Ну, тобто, ну, на змаганнях деяких я навіть приїжджаю, нема жіночої категорії. Я питаю, чому нема жінок? Я кажу, а ви запрошували?
Дуже дивна ситуація, бо коли я служила, я не відчувала від своїх побратимів якийсь негатив, що я жінка у війську. А коли я повернулася і почала там гортати новини, читати коментарі, то я там побачила, а що ти там робила у війську, а чим ти там займалася, а чого ти пішла туди, та краще б дітей народжувала, борщі варила. Ну якось дуже дивно, чому я у війську цього не відчувала, прийшла, а цивільні мені диктують, чим я мала займатися.
Тут ми знову приходимо до важливості спільнот. Жіночі ветеранські організації не тільки допомагають жінкам гуртуватися, але й аналізують, підсвічують і сприяють вирішенню проблеми.
І це дуже важливо, тому що ми об'єднані спільним контекстом. І це контекст не тільки війни, це контекст жінки в таких умовах.